Друзі, на рахунок київського ревізору. Значить, зараз в соціальних медіа шириться така інформація, верніше, блокбастер такий, як викрали київського ревізора. Це такий блогер, журналіст, батько-одинак, в якого є одна донька неповнолітня, 15 років. І ось він поїхав в Хмільник Вінницької області на реабілітацію. У нього там проблеми з здоров'ям, з хребтом чи щось таке. Лікувався і заодно знімав сюжет в прямому ефірі там про викрадення ТЦК і тому подібне. І далі в прямому ефірі його там під'їжджає чоловічки в бусику, запихують, ну, по накатаній програмі. І викрадають його, увозять, тримають в ТЦК і тому подібне. І там далі підключається донька його. І зараз, до речі, зараз його випустили. Ну, як випустили, він знаходиться під охороною, там ВСП чи не, як то ті служби звуться. Ну, військові його охороняють в лікарні в Вінниці. Якоби його побили, там зламали і носа, і він каже, і ребра поламали, і в крові, і шия. Ну, зрозуміло, що його там били. Та? Ну, ТЦК, інші методи, ну як вони можуть там насильно кудись увести людину? Ну, звичайно, що це відбувається з силою. І, звичайно, що якісь сліди, ну, будуть в результаті. Але мова не про це, друзі. Дивіться, тут зараз деякі такі блогери, недоблогери, там всякі активісти заявляють, що це він там чийсь проект. Спочатку вони там заявляли, що це там був Валерій Токар, там його викрали, зараз відпустили. І зараз це новий чийсь проект. Друзі, мені особисто по барабану, чи це чийсь проект, чи не проект, мене це зовсім не цікавить. Мене бентежать оці злочини зеленської диктатури. І в даному факті його якби відпустили зараз у Вінницю, в лікарню, бо тут підключилася донька. І донька записує серйозні відео. І тут ці служби, ТЦКшники, ну, з поліціянтами, вони працюють в тандемі. Вони, як то кажуть, проїбали. Дана ситуація вийшла з-під контролю, бо донька почала записувати відео і викладати в медіа. План їхній був аналогічний, як і з усіма. Викрали. Він же ж цей київський ревізор заявляє, що в нього були всі документи, всі відсрочки в резерві, плюс, і все як має бути, все ідеально. І потім каже, коли його викрали, автоматично це все обнулили. Всі бази, там ніяких, ну, все було видалено. Всі його там відсрочки, ну, всі документи, які, що він там батько-одинак, всі документи і все. На ВЛК і вже в учебку, вже в поліції, коли донька дзвоне, я ж прослухав ці всі відео, коли донька дзвоне В Хмільник. І там черговий заявляє: ваш батько в учбовому центрі. Все, забудьтеся. А вона каже: я ж дитина, мало, мені 15 років, я лише все життя з батьком живу, я не знаю, що мені робити. І ця потвора, він там навіть своє прізвище називає. Сидіть там, де ви сидите. Розумієте? Це потвора, це не поліція, це взагалі злочинці. Дитина заявляє, що вона не знає, що їй робити. Батька викрали, викрали. Він каже, ваш батько там-то, а ви сидіть там, де ви сидите. Тому що в них був задум, знаєте, який був задум? В них було паралельно з батьком, вони намагалися викрасти й дитину. Ну, вони так діють. Вони батька тут дитина, але дитина тут мудріша, бо батько, скоріше за все, попередив. І вони не можуть знайти цю доньку, вони її розшукували неофіційним, там вони, щоб ювелінарна ця, ну, дитяча ця поліція, як вона там зветься, щоб її забрали в дитбудинок, а батька на фронт. І таких випадків куча. Я вам зараз скрін добавлю, що ось така аналогічна подія сталася. Що батько пішов в ТЦК, щоб поновити свої дані, що він там батько одинак. Так його на фронт, а дитину в дитбудинок забрали. І це мала би бути ось така аналогічна ситуація, аналогічні злочини. Розумієте, злочини. Мова йде про злочини держави проти людства. Ось це проблема. А не то, що там ревізор, там чийсь там, хтось в нього там гроші вклав, чи що. Я не розумію, там чийсь знайомий, чи це проект, там, чи який там депутат. Хто його куди готує? Людина просто ходить, знімає там, да? Отака, ну, людина, яка неравнодушна, да, до цих подій, які відбуваються в Україні. А тут злочини і це все зафіксовано. Ці медіаресурси заговорили про це. І тут ТЦК трішки дали, зараз будемо слідкувати, як це буде відбуватися. Тут два випадки. Це якщо воно піде таке, знаєте, як то кажуть, в чорну, батька на фронт обнулили, а доньку знайшли, виловили, відправили в дитбудинок. Або другий варіант, дадуть задню, налякаються, відпустять, да, і залишать спокій. Але київський ревізор уже не буде займатися тим, чим він займався раніше. Він вже нічого не буде висвітлювати, він вже нічого не буде показувати. Це однозначно, друзі.
Так як і з всіма цими блогерами, які там знімають, ведуть там ефіри і кажуть, та це там проект, а там Валерій Токар проект. Який в сраці проект? Вони просто спіймали, заламали, поламали. І зараз що Валерій Токар там сидить, вже не рипається, да? І що так само цей буде сидіти, нічого не рипає. Якщо вони ще його не обнулять. Ну я думаю, що вони вже, ну, не обнулять. А з іншими то обнулили би. Друзі, PanBohdan завжди говорить правду. Пишіть, що ви думаєте на це все.